Так, добрий день. Прошу, як завжди, підписатися на мій канал YouTube, де ви знаєте дуже багато інформації стосовно різних плиткорізів. Зараз прийшов зовсім новенький ручний плиткоріз від торгової марки Shijing 3023 на довжину 1,20 м. Зробив його огляд. Запросив одного з найкращих майстрів України Василя, який володар Sigma, але він любить поекспериментувати різними плиткорізами. І от зараз ми будемо різати плитку. Це 8 мм, да? Ми ріжемо її навпіл. Чому навпіл? Тому що... Чому ми ріжемо навпіл? Тому що коли ми ріжемо навпіл, це гарантія того, що немає ніяких напруг. Це буде, якщо різ буде прямий, то він буде прямий. Якщо ми починаємо різати з краю, якщо є напруга в плитці, то може бути якась вигнута плитка. Ми будемо різати декілька плиток цим плиткорізом, і тоді, відповідно, буде висновок, чи він взагалі достойний на увагу.
Угу.
Перед цим ми відрегулювали, підтягнув підшипнички, перевірив різець. А Василь привик на Sigma ударним методом. І знову.
На неударний.
Так, ну що, дуга невеличка є. Ну, зовсім невеличка, можна. Як ти рахуєш? В принципі, десь пів міліметра. Отут є на менших. Це відразу скільки ти будеш?
Ну, наверно, з п'яти.
5? З 5. Плиткоріз має бокові упори для серійної різки. З іншої сторони також є боковий упор. Присутній лазер. Ось є, ось, дивись, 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 дивись.
Так, китаєць так ламає.
Ну і так ламає. Давай перевіряємо. О! Тут краще вже, як не дивно. Хоч і збоку. Що, менше давив? Що однаково?
Та ні, те же саме.
Так же саме. Це скільки? Та давай вже 3 ставити, бо немає часу.
Два.
Ну, 2.
Та ні.
Давай 2 спробуємо.
Не видно ролик. Ззаді. Якщо так.
Різця не видно? А там вже нічого не мішає дивитися. Лапка. Лапка?
Ну, як на мене, достойний плиткоріз і ріже нормально, немає в мене претензій. Це стандартна 8... Ти хочеш ще менше?
Ну, десь ось з краєчку.
Ну, ще менше, це вже, ну, тут же десь 2,5 см. Мені здається, що менше можна вже і не різати, тонкіше. А чого не видно? Чого не видно?
3, ось 3,2. Ну, і туди на.
А, дійсно, це треба отак заглядувати, щоб його побачити.
То зі сторони треба.
Ні, так у тебе зріст який, а для китайця це саме те.
Все.
Треба навколі.
Відправляємо його в Китай, хай китайці ріжуть.
Треба навколішках різати.
Ні.
Ну, пішло. А, дивіться, конструкція самої лапки, вона там, як і в 3052, вона не передбачає ламати менше, ніж 2 сантиметра. Але в гарних руках майстра все ламається.
Ну, трохи, да.
Є дуже невеличка дуга, але дуже невеличка, яку, ну, пів міліметра.
Ще.
Так, ні-ні-ні, все.
Ще.
Давай, там була оця така складна плитка. Давай відразу складну. Це 12 міліметрів. Як на мене, це максимальна товщина плитки. Давайте спробуємо, як буде працювати Shijing.
Пополам.
Пополам.
А, все. Примерно так.
Та приблизно. Так. І що?
Це не складна для нього.
Да, це не складна плитка. Хоч вона і товста, але вона ріжеться. А давай попробуємо цю навпіл. А я принесу ще плитку. Так, не ламай плитку.
Та, він витримає він добре.
Що?
Зекономили на станіні. Вона он гне. Ну як?
Так, почекай, більше гнеться вверх. Труба, подивись, якщо...
І станіна.
Ні, ось хто буде різати отаку плитку?
Є. Ну, не.
Я казав, що завжди біля лінійки чомусь краще ламає, ніж біля хвостовика. О! Гнеться, не гнеться. Результат є? Є. Ну, нормальний результат, подивіться. І сколів мало, і чистий різ, і черепашкою не так багато відпрацьовувати. Нормальний результат, достойний результат. А зараз оцю плиточку передав мені, тобто не передав, це є у мене знайомий, який ремонтує машини для ЗСУ. Каже, дай мені кусочок плитки, відріж 60 на 60. Тому тут треба поміряти і щоб дуже уважно відрізати. І не помилитися.
Лінійка. Лінійка.
Це відповідальна задача майстра, який допомагає ЗСУ, чітко порізати плитку. До речі, ось цей плиткоріз розрахований на 1,20 м. І тому інколи завдання 60 см має бути складніше, ніж 1,20 м. Повірте мені на слово, це не Sigma. І що ми, коли виставляли плитку, звернули увагу. Дивіться, це упор. Як він виставлений? Він дуже криво виставлений. Ну, але добре, що він регулюється, і ви можете самостійно його відрегулювати і відкалібрувати. Там є 4 болти, які закріплюються цей упор. Все нормально, це тобі не Sigma.
В Sigma теж таке буває. Регулюють лінійки.
Ну, там калібрувати треба.
Ну да.
А, бачите, як вигинається.
Так.
Ага.
Угу.
Ага. Так, Ігорю повезло, ту плитку, яку він вибрав.
Чи
Давайте подивимося, наскільки рівно вона розрізана. О! Шикардос. Як на мене, достойний плиткоріз за невеликі кошти. Його особливість легенький. Що?
плитку ріже, ріже. Ну.
Що ще треба? Але що ще треба? Я скажу, що треба. Якщо ти не тримаєш зброю, то треба що? Допомагати ЗСУ. Слава Україні!
Героям слава.